Я хотів би сьогодні говорити на таку тему, як віра та сумнів. Віра та сумнів – історія 12 людей. Історія 12 людей, 12 розвідників, які пішли подивитись землю. Історія пов'язана з тим, що колись ізраїльський народ, він вийшов, нарешті він вийшов з Єгипту. Вийшов з Єгипту, і вони почали рухатись до тої обіцянки Божої. Бог своїми великими такими ділами, дивами, він супроводжував ізраїльський народ. І вони бачили його велику таку руку над собою. І коли вони пішли, вони дійшли, і, здається, вже ті мрії, які були в їх серці, вони були в рабстві, було більше 400 років в цьому, таких проблемах, труднощах. Да? І вони вже вийшли, і ось вони вже бачать Йордан. Йордан, можна сказати, це така черта, за якою вони вже перейдуть, і там буде їх мрія, вона здійснюється. Що треба, це таки тільки перейти цей Йордан, взяти цю землю, слухатись Бога. І все, здавалось би, да? Здається, все просто, просто взяти те, що тобі Бог обіцяв, роками тобі говорив. І вони повинні були це просто взяти. Вони вибирають 12 людей, з кожного коліна вони вибирають представника, який піде і побачить землю. Так вони собі вирішили це зробити. Ми підемо і побачимо. І вони обирають 12 людей, які підуть. І вони пішли до цієї землі. Вони побачили, їм дали деякі настанови, сказали, як ви підете, ви пройдете всю цю землю. Вони пробули там 40 днів і повернетесь назад, і ви скажете, що ви побачили. І ви скажете, що ви побачили. <clears throat> Вони повернулись, і вони звітували. І цей звіт, він не був дуже втішний. Те, що вони побачили. Те, що вони побачили, воно настільки їх, будемо казати так, просто витягло якусь основу, опору з-під ніг, що все, про що вони мріяли 400 плюс років, як мінімум, в один день просто померло. Цілими поколіннями. Дійшли до того, що ця звістка, вона настільки видірнула цю підставу з-під їх ніг, да, цю основу таку, що вони захотіли побити каміннями всіх тих, хто ходив, ну, мається на увазі, хто послав, да, там Мойсей, інші люди, і Ісуса Навіна, і Халева. Вони захотіли їх побити просто каміннями. Настільки була ця просто інформація, вона інша була, ніж ті, що вони очікували. І вони збунтувалися.
І ось числам 13 розділ, 30 вірш по 33, там пишеться так, що Халев же втихомирював народ перед Мойсеєм і говорив: ми неодмінно підемо і успадкуємо її, адже ми спроможні побороти їх. Однак чоловіки, які ходили з ним, наполягали: ми не зможемо виступити проти цього народу, оскільки він сильніший за нас. Так вони розпускали серед ізраїльських нащадків страшні чутки про землю, яку оглядали, стверджуючи, край, який ми ходили оглядати, це земля, що поглинає своїх мешканців, а кожний народ, який ми там бачили, це дуже високі на зріст люди. Там ми бачили високорослих синів Єнака з роду велетнів, перед ними ми були у своїх очах, як сарана, і такими ми були в очах їх. Те, що вони просто побачили, їх дуже-дуже засмутило. І, знаєте, вони жили цим откровенням, я би так сказав, да, що Господь дасть їм цю землю. Вони жили цим весь цей час. І от прийшов час, коли просто вони побачили зовсім іншу картину. Я не знаю, чия була думка, знаєте, іноді, здається, це в нас так відбувається. Да? Ми хочемо якось іноді перевіряти, чи так Бог говорить до нас. Перевірити, ну, чи правда це, що Бог говорить до нас. І саме ця думка вкрала серце людей, вони для себе пішли перевірити цю землю. І коли вони пішли перевіряти, друзі, наголошую, перевіряти те, що Бог сказав. І коли вони побачили, ця перевірка, вона просто повернулась до них таким чином, що це просто їх зупинило на 40 років. Перевірка. З цього я можу зробити деякі висновки, почну з одного такого висновку. Да? Не всім треба ходити дивитися, що буде далі. Не всі ми, коли йдемо кудись побачити, що ж буде там, це для нас буде благом. Давайте довіряти Богу. Коли ми з вами йдемо туди, ми не готові сприйняти ту інформацію, яку ми з вами побачимо. Коли ми з вами побачимо. І ми бачимо тут історію, коли в нас 10 людей проти 2 людей. 10 стверджують, що це погано, ми всі помремо. Дві людини, вони стверджують, ми зможемо. Ми зможемо.
Як важливо нам не втрачати те, що в нас є, з чим ми виходимо іноді в наше сьогодення, в наші якісь діла чи справи, в якісь наші місії. Не втратити те, що ми виходимо, бо іноді ми виходимо з Божою такою поміччю, виходимо з Його Словом, виходимо з якимось Його откровенням, але щось на шляху нашому іноді змінюється, і ми втрачаємо те, з чим ми колись вийшли. Ми втрачаємо те, з чим ми колись вийшли. Колись ми прийшли сюди, в нас були одні цілі. І вони, може, були, навіть ми багато планів не строїли. Ми просто говорили: Господи, я хочу послужити Твоїй волі. Я просто хочу це. Моє серце було настільки відкрите, я просто всім своїм серцем, я служив, я хотів, я бігав. Але прийшов час, коли ми почали ставити якісь іноді умови. Я можу це зробити, але я можу піти туди чи зробити це, але в мене є якісь моменти. Щось іноді змінюється. Є іноді, коли ми виходимо з одним откровенням, а втрачаємо його по дорозі, в нас вже якісь інші плани, в нас якісь вже цілі, ми щось своє довносимо, і з цим ми вже починаємо далі рухатись. Ми бачимо, що Ісус Навин і Халев, вони вірили, що з Божою поміччю вони можуть це зробити. Вони можуть взяти цю землю. 10 людей говорять, ми не зможемо. І вони, дивлячись на всі обставини, вони, дивлячись на цих велетнів, на ці мури, на ці крепості забув. Вони дивляться на це і не можуть. Вони розуміють, що вони не можуть це зробити. Друзі, сьогодні давайте подивимося, що це є таким, знаєте, протистоянням віри і сумніву. Протистояння. Сьогодні це не якась нова ідея. Протистояння завжди є в нашому житті. Завжди є протистояння віри і сумніву. Завжди ми можемо побачити щось велике таке, яке просто навалюється в наше життя. Якісь обставини, якісь голіафи, якісь мадіанітяні, які приходять до нас, да, умовно кажучи, такими біблійними термінами. Вони навалюються на нас. І в нас просто пропадає якась основа чи опора, на якої ми стояли. Таке буває. Але що нам треба робити, коли ці обставини вони приходять в наше життя? Нам мати це треба слово, яке в нас було з самого початку, з чим я вийшов, чи може з чим я йшов. В мене було якесь слово, були якісь наміри, в мене було слово від Бога, і я чекався, я тримався цим словом.
Я тримався це слово. Іноді, коли приходять в моє життя якісь обставини, вони приходять і в ваше життя. Я нагадую собі слово, яке Бог говорив для мого життя. І це дуже допомагає мені триматись, проходити ці обставини. Протистояння – це коли все навколо нас, воно хоче похитнути, забрати все, що сьогодні є в моєму житті, щоб ми з вами залишились просто на землі. Я не буду виражатись, як це іноді буває. Щоб ми з вами просто осіли на землю. Саме це іноді є за бажанням, таким бажанням диявола. Все навколо хоче похитнути нашу віру. Але давайте згадаємо, що не в одній битві, не в одному сражінні, в перемогах, да, які були в нашому житті, ми завжди керувались одними принципами. А якщо не керувались, то сьогодні це можливість керуватись надалі. Господи, не воїнством і не силою Твоєю, але Духом Твоїм. І згадайте сьогодні, що Ізраїль завжди виходив так. Майже завжди виходив так. Але коли вони виходили з Богом, коли вони просили Бога піти поперед них, завжди вони отримали перемогу. Бо Бог знає, як давати цю перемогу, як підтримувати свій народ, як підтримувати і як рухатись далі. Дуже легко піддатись впливу страху. Сьогодні ми говорили про це вже. Дякую. Говорили про страх, який приходив в наше життя. І дуже, дуже жахливо, коли в нас не стає віри. Коли в нас не стає віри. Якщо в нас немає того, що буде підтримувати нашу віру, дорогі друзі, церква, ми з вами не пройдемо далі. Нам потрібно, щоб в нашому серці була віра від Бога, щоб те, що нас постійно підтримувало в цьому. Віра – це те, що нам потрібно постійно зміцнювати в своєму житті, турбуватись про це, щоб віри було достатньо. Якщо в нас немає цієї підтримки віри, просто якась обставина, вона видьоргує з-під ніг, і наше серце, воно залишається без самої міцної, це Слова Божого. Це те, за що ми можемо тримати, що ми можемо проходити. 10 людей, вони вийшли начебто, вони вийшли з якимось словом. Вони йшли дивитись свою землю. Вони йшли туди, бо вони знали, що то буде їхня земля. Але коли вони прийшли туди, то вони вже були не впевнені, що це їх земля. Вони вже були в цьому не впевнені. Вони піддали страху. І цей страх, він починає їм говорити, що буде з ними.
Вийшли вони з вірою. Це наша земля, ми її візьмемо, Бог нам сказав. А коли вони повернулись, вони сказали: Господи, ми не можемо цього зробити. Ми не візьмемо цю землю, ми всі помремо, нас вони просто візьмуть у полон, і далі не буде. Ситуація дуже важка. Назад ми не повернемось, там Єгипет. Вперед ми не підемо, бо нас там теж чекають. І що нам робити? І знаєте, це слова зневіри. Ми помремо, ми помремо. І те, що ми побачили, нам не здолати. Коли ми втрачаємо віру, вона нас просто засмоктує кожного разу, як та трясовина. І ми просто втрачаємо цю підставу для нашого такого фундаменту. Наш фундамент втрачаємо. Дві людини, Ісус Навин і Халєв, вони продовжують дивитися очами віри. Їх не зламали ці обставини, те, що вони побачили, їх не засмутило, вони не піддались цієї паніки, в них залишається це слово. Вони з цим словом ідуть далі. Вони напоминають, сьогодні ми читали про те, що вони успокаюють народ. Хтось його засмучує і сіє якусь паніку, хтось стоїть і заспокоює народ і каже, що вони зможуть це зробити. Слова віри, які були у Халєва, з чим вони повернулись назад. І вони говорять: підемо і заволодіємо нею, тому що ми можемо здолати її. Підемо і заволодіємо, ми зможемо це зробити. Бо вони пам'ятали те слово, з котрим вони виходили, чим вони жили, а жили вони словом, бо колись Бог сказав: всю цю землю, яку ви бачите, я дам вам і вашому потомству. Це слово, з яким вони рухались, це слово, яке допомогло їм пройти землю, подивитись на цих велетнів і сказати, ми зможемо це зробити. В нас це вийде, бо Господь на нашому боці. 10 людей, вони годували себе чим? Тим, що вони побачили. І це сіяло страх і паніку. Ми побачили велетнів, все погано, ми всі помремо. Вони цим годувались. Я закликаю нас, дорога церква, щоб ми сьогодні годувались не тим, що ми бачимо, що ми годувались тим, що сьогодні є в Святому Письмі. Якщо сьогодні мої очі, мої вуха, моє серце, воно наповниться тим, що є Словом Божим, живим, з такою міцною основою, це допоможе мені пройти усіх велетнів, подолати всі єрихони, взяти те, що мені приготовив Господь, і отримати перемогу.
і отримати перемогу. На що ми будемо дивитись з вами? Це сьогодні вибір, який я повинен зробити. Я буду дивитись на труднощі, на ці обставини, на те, що немає виходу якогось, чи я буду дивитись глазами віри, очима віри, дивитись через призму Божих обіцянок, що Він обіцяв для мене. Обставини, вони будуть перевіряти нашу віру та довіру Богу. Я сьогодні закликав би нас, дорога церква, щоб ми з вами не поспішали здаватися, не поспішали викидувати білий прапор, не поспішали з вами вже підписувати якісь ультиматуми. Давайте стояти в проломі. Давайте трішечки піднапряжемось в якихось моментах, давайте дамо якийсь бій цим сумнівам, які приходять в наше життя. Нам легше всього просто розвернутися і сказати, не вийшло. А чи цього хоче Господь? Чи нам треба взяти слово від Бога? Господи, що Ти говориш до мене. Я хочу взяти сьогодні цю підставу. Я хочу сьогодні з ним, з цим словом піти далі. В мої обставини, до моїх велетнів, до моїх стін Ієрихона, з цим самим словом. І я знаю, бо я говорю не своє. Я говорю Твоє слово. З Твоїм словом я виходжу далі. Видимі перепони, обставини, да, вони повинні нас навчити. Вони повинні нас навчити. Що вони хочуть нас навчити? Бачити невидиме. Видимі труднощі. Вони повинні нас навчити бачити невидиме. Вірою проходити ці обставини, одержувати перемогу від Бога. Вірність Богу, вона завжди буде винагородою, коли ми з вами залишаємося вірними Богу. Ми можемо побачити, що Ісус Навин і Халев, вони побачили цю вірність Божу, вони змогли війти в цю обітовану землю, вони могли взяти ці Єрихони, і ми бачимо, що все ж таки Ізраїль, він переміг, все ж таки він пішов, але хтось залишився в цій пустелі. Чому? Якщо в нас немає віри, дорога церква, якщо я її не підтримую, якщо я цим не рухаюсь, вибачте, ми не зможемо йти далі. Ми не готові для тої землі, ми не готові для тих битв, які в нас ще будуть очікувати попереду. В цій землі, яку ми переходимо, це новий етап.
І старе покоління, воно не змогло війти туди. В них був багато досвіду, поганого досвіду, може, якісь моменти були добрі. Але вони завжди думками повертались туди. Повертались в Єгипет, повертались туди, ми знаємо, як там було, там було добре. Думками вони завжди повертались назад. Нове покоління – це люди, в яких не було то, що позаду. В них була мрія, в них було серце, в них була віра, з якою вони перейшли Йордан і взяли все, що було потрібно. Все, що було потрібно. Сьогодні закликав би нас зосереджитися на Божому. 10 людей, вони зосереджилися на тому, що було їм, те, що вони бачили. Ми не зможемо подолати цю армію, цих велетнів і багато-багато всіх цих проблем. Ісус Навін і Халев – це люди, які дивились Божими очима на ці обставини. І вони сказали, якщо ми не зможемо, ми не зможемо, але з нами є Бог, який піде з нами, який допоможе нас. Я сьогодні не полагаюсь на якісь свої моменти, да, на якісь свої знання. Я просто кажу, що я не зможу це зробити. Але зі мною йде той, який може це зробити, який може все зробити. Він вивів мене, він провів мене, він показав мені те, що в його рука вона є могутньою над усіма моїми обставинами, які були в моєму житті. І це те, чим я сьогодні ділюся. Це те, про що я сьогодні говорю. Віра Ісуса Навіна і Халева, вона дозволила їм побачити невидиме, чого ще не сталося, але вони в серці довіряли Богові. Наслідки, які стикнувся ізраїльський народ, вони не повірили Богу, вони, піддавшись страху, вони взбунтувались, навіть хотіли побити каміннями Божих людей. Це визвало обурення Бога, і Бог їх повів 40 років, вони не мали виходу з цієї пустині. Вони ходили по цій пустині, вони не мали виходу. Була обіцяна земля, але так вони до цієї землі і не дійшли, вони залишились в цієї пустелі, бо вони не вірили в нього. З цих 12 людей, які пішли оглядати землю, тільки двоє людей війшли в цю землю, бо вони довіряли Богу, і Бог був попереду них. І він пройшов, і навіть той Ісус Навін, коли пішов перший раз, знаєте, він подивився на цю землю і вірою він знав, що Господь поможе, допоможе їм. І не знав, що саме він буде тою людиною, яка піде і зробить саме це, тому що в його серці була довіра до Богу. Мойсей не пішов, ніхто не пішов. Ісус Навін і Халев, дві людини.
І я вважаю, що саме Бог знає, кого обирати для того, щоб зробити те, що саме Він хоче зробити. Даваймо з вами, дорога церква, довіряємо нашому Богу, Його словам, Його вірності. І нехай ця надія в нашому серці, вона ніколи, ніколи не загасне. Нашу віру ми завжди підтримуємо Божим Словом. Підтримуємо тим, що допоможе нам подолати всі труднощі, всі обставини. Ця історія про 12 цих розвідників, вона навчила нас, що віра, вона сильніша за страх. Віра в нашому серці, вона сильніша за страх. Нам треба підпитувати свою віру. Бог завжди з нами, незалежно від обставин. Коли навіть нам здається, що ми самі щось повинні зробити. Коли ми самі навіть вроді, начебто залишаємось, Господь з нами, Він допоможе нам. Послух до нашого Бога, Він повинен завжди бути в нашому житті безумовним. І це допоможе нам не кружляти 40 років. Прийняти, як є. Господь, Ти сказав моє життя, я приймаю це. І я з цим хочу пройти, щоб не робити ніякихось помилок в своєму житті. І я знаю, що з тобою я можу це зробити. Давайте з вами піднімемось і будемо молитись.